Привіт! Ви в майстерні булок. Сьогодні приготуємо імбирні сінабони. Пряні та м'які, як хмаринки, булочки, знизу просочені карамельним сиропом, а зверху вкриті вершковим кремом, точно варті того, щоб приготувати їх цієї зими. Список інгредієнтів та посилання на рецепт, який я взяла за основу, буде в описі під відео. На сайті авторки є купа варіацій на тему таких булочок, я робила ще декілька з них, і вони всі були супер вдалими, навіть коли не все йшло по плану. Але перед тим, як почати, попрошу поставити відео на паузу і підтримати Сили оборони України донатом на будь-який збір для українських військових, організатору якого ви довіряєте. Отже, для тіста нам знадобиться сто п'ятдесят мілілітрів молока, теплого, але не гарячого. Розчиняємо в молоці одну чайну ложку свіжих сухих дріжджів та пів чайної ложки цукру. Залишаємо молоко в сторонці. Також знадобиться борошно, яке підходить для здоби. В мене зернарі Селект. Воно добре вимішується, тримає форму і продається в сільпо. В триста грамів борошна додаємо у відповідній кількості прянощі, десять-п'ятнадцять грамів цукру, в мене одразу ванільний, і пів чайної ложки солі. Можна взяти приблизно дві неповних чайних ложки готової суміші спецій для імбирних пряників, а можна трохи варіювати пропорції прянощів під свій смак. Далі сухі інгредієнти перемішуємо, до них додаємо молоко, в якому вже трошки активізувались дріжджі, одне яйце та починаємо заміс. Коли тісто починає ставати гладеньким, додаємо розм'якшене вершкове масло невеличкими порціями, п'ятдесят п'ять грамів загалом. Вже наприкінці замісу додаю ось такий імбир, попередньо подрібнений. Вперше я спробувала додати цей імбир в різдвяний штолен, і мені ну дуже сподобався результат цього експерименту. З тих пір я періодично додаю такий імбир в різну випічку. Нарешті формуємо з тіста кульку та відправляємо його бродити в миску, накриту якоюсь імпровізованою кришкою або харчовою плівкою. Тим часом приготуємо начинки, карамельний сироп і власне начинку. Для сиропу змішуємо п'ятдесят п'ять грамів м'якого вершкового масла, п'ятдесят п'ять грамів цукру, знову прянощі, чверть чайної ложки солі, двадцять грамів меду та тридцять мілілітрів вершків. Викладаємо рівномірним шаром на дно форми для випікання, і це буде сироп. Для начинки змішуємо практично все те ж саме, окрім вершків. Я також додаю різаний імбир. З такою кількістю цукру булочки получаються класично солодкі. І мені це було прямо на грані приторного. Тому наступного разу спробую покласти в сироп і начинку сумарно сімдесят грамів цукру замість ста десяти. Коли бачимо, що тісто добре підійшло і збільшилось в об'ємі принаймні вдвічі, викладаємо його на підпилений борошном стіл та розкатуємо в пласт шириною близько тридцяти сантиметрів і товщиною близько пів сантиметра.
Викладаємо рівномірно начинку, далі скручуємо в рулетик і розділяємо на шість частин гострим ножем або ниткою. Одного разу я спробувала з такої ж самої кількості всього зробити вісім чи дев'ять булочок, і вони вийшли занадто тоненькими і ніби як трохи пересушеними. Викладаємо майбутні сінабони в форму, поливаємо кожен з них невеличкою кількістю вершків і відправляємо все це розстоюватись, накриваючи чимось. В мене такий неінстаграмний пакет. Нам знову потрібно, щоб булочки збільшились в об'ємі. Тепер приблизно в півтора рази. До речі, на цьому кроці можна поставити форму в холодильник орієнтовно на ніч і перенести випікання на ранок, якщо хочеться мати свіжі булочки на наступний день. І тут у моєму випадку не все пішло по плану. Мої булочки не встигли як слід розстоятись перед випіканням, а чекати довше не було можливості через графік відключень світла. Тому було взагалі незрозуміло, як справи підуть далі. Тож за ідеальним сценарієм, коли булочки добре розстоялись, розігріваємо піч до ста вісімдесяти градусів і випікаємо їх двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин, допоки гарно не підрум'яняться. Насправді, в моєму випадку все вийшло не так погано. Булочки добре розпушились і вийшли неймовірно запашні та смачні. Єдине, що трохи завалились на бік. Звісно, я більше люблю, коли готові булочки заповнюють собою форму щільно і нагадують кубики преса. Дуже швидко робимо вершковий крем. Для цього змішуємо сорок грамів вершкового масла, вісімдесят п'ять грамів крем-сиру, сорок грамів цукрової пудри, чверть чайної ложки мускатного горіха, тридцять мілілітрів вершків та знову подрібнений імбир. Залишилось почекати, поки булочки стануть не надто гарячими, і розподілити рівномірно вершковий крем. Крем гарно лягає на тепле тісто і заповнює завиточок. Ставте лайк, якщо було смачно, підтримуйте українське військо без жодних якщо, і побачимось у наступних відео.